Всім привіт! Це «Ранок вдома».
Останній ранок цього жовтня з вами починаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також маестро Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, привіт!
Угу.
Що сьогодні в нас на сніданок?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні ми приготуємо конвертки з лекваром. Потім я розповім, що це таке.
Ага.
Ага.
А потім ми приготуємо е, крем-суп із запеченою грушею. Буде дуже цікаво.
Клас.
Дуже багато питань, дуже багато чого не зрозуміло, що таке леквар, як можна їсти суп з груші, але я вже чекаю на цей сніданок.
Впевнена, з матеріалами, які підготувала команда «Ранку вдома», ти, Костя, не помітиш, як пролетить час. Тож, сьогодні дізнаємося про чотирилапих спортсменів, що працюють носом.
Про те, як підвищити власну ефективність в освітніх процесах та як працюють пітстопи на нулі.
Від гостей в студії дізнаємося, які таємниці відкриває нова книга про розвідку та який український серіал запрем'єриться на Нетфліксі вже завтра.
Музика і кіно, новини і експертні поради – все це протягом найближчих двох з половиною годин в етері телеканалу «Дім». І нехай цей вівторок буде яскравим, але спокійним.
Дякуємо, віримо і підтримуємо наших янголів-охоронців П П О та Зе Ес У. На календарі тридцять перше жовтня. Сьогодні в різних країнах світу відзначають Геловін. Традиція святкування сягає корінням аж з часів давніх кельтів, які мешкали на території Британії, Ірландії та Франції близько двох тисяч років тому.
Кельти вірили, що в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада стирається кордон між світом живих і мертвих, а душі повертаються на землю. У ці дні вони відзначали свято Самайн.
Пізніше католики назвали перше листопада днем вшанування всіх святих. І свято, як це часто буває, розтягнулося на кілька днів. Отже, сьогодні відлякуємо нечисту силу світлом гарбузяних ліхтариків і радіємо осені.
Про інші свята та події цього дня у нашій постійній рубриці.
тридцять першого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року народився Микола Кибальчич. Цей українець винайшов вибухівку і залишив креслення реактивного літального апарата, котрі пролежали нікому невідомі три десятиліття. Ще школярем він захопився хімією. Задля читання технічної літератури самостійно опанував англійську мову. Пластична вибухова речовина, яку він створив, втричі потужніша за динаміт Нобеля. Бомбою з вибухівкою Кибальчича був вбитий російський цар. Винахідника арештували, суд виніс йому смертний вирок. У в'язниці Кибальчич розробив проєкт унікального реактивного літального апарата.
Цього дня тисяча вісімсот дев'яносто другого вийшла друком книжка «Пригоди Шерлока Холмса» англійського письменника Артура Конана Дойла. Це була збірка, що складалася з дванадцяти оповідань. Вперше Шерлок Холмс з'явився в детективі «Етюд у багряних тонах». Прототипом головного героя твору став знаменитий хірург Джозеф Белл з Единбурга. Він, як і літературний персонаж, володів неймовірним талантом вгадувати характер та минуле людини за незначними деталями. Про винахідливого детектива написані п'ятдесят шість оповідань, чотири повісті і зняті дві сотні фільмів. Книга рекордів Гіннеса називає його найбільш екранізованим літературним героєм, а в Лондоні на Бейкер-стріт відкритий будинок-музей Шерлока Холмса. У ніч проти першого листопада святкують Геловін або День усіх святих. Головні кольори цієї містичної ночі – помаранчевий, який асоціюється з осіннім врожаєм, і чорний, що символізує темряву. Усе довкола прикрашають фігурками скелетів, привидів, кажанів, штучним павутинням. Незмінний і найголовніший символ свята – ліхтар з гарбуза у вигляді голови. Складно уявити Геловін без моторошних костюмів, а все тому, що стародавні кельти вважали, буцімто в ніч проти першого листопада містами та селами блукали духи та привиди. Костюми допомагали залишатися непомітними серед нечистої сили. Найулюбленіша забавка дітей у Геловін – отримувати солодощі, а яким буде тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.